Очень плохо, потому что, ну, никуда не выгуляешь, никуда ж не вывезешь, нету никаких развлекательных центров, все позакрывалось. Сидим дома. Бахает, она сразу боялась, а теперь привыкла она уже.
Чи розмовляєте ви зі своєю донечкою про війну?
Намагаємось ні, тому що вона і так це все бачить, і, ну, я не знаю. Про що розмовляти, як це все на очах? Розумію, що там можуть розмовляти, де не відбувається таких бойових дій, а тут все і без слів зрозуміло. Дуже дякую шкільним психологам, які працюють ще з цією темою. В нашій школі є така людина, як то кажуть. А ми намагаємося не розмовляти.
Впливає, звісно, но ну, это самое, стараємося, щоб это как-то їх не касалося. Гуляємо більше по паркам. І на уроках вони балакають про війну, що у нас это. То есть балакаємо, да. І
А там щось запитує, там щось пояснюєте?
Та ні, зараз такі умні діти, що інтернет, вони це все, звичайно, знають. І новини дивляться, що у нас відбувається в країні.
У мене вже є правнук. Даже, ну, і розмовляю, як він перше, що навчився говорити, казав бах, бах, бах. Йому 4 роки. Діти хочуть спілкування, діти тільки з мамою дитина. От тут в пісочниці вони весь час одне одного шукають. Дівчинка не по віку, він старший, але щось розмовляють. Ми самі знаємо, треба соціум дітям.
Як можна захистити та якось вберегти дітей, от як фізично, так і психологічно?
Ніяк. Бо пробували виїжджати з дітками, але все одно повертаються додому, бо як-не-як дім є дім.
Очень плохо, потому что из-за того, что нас постоянно обстреливают, дети получают травмированную психику и не очень так хорошо влияет на них. Но я живу на набережной, и я, наоборот, чтобы вот сегодня обстреливали старую часть, и чтобы она не так сильно слышала, я включаю обычно музыку утром, чтобы она отвлекалась.
Дуже вони бояться вибухів. Бояться вибухів і навіть той самий шум той бензопили або бензокоси їх лякає. То погано впливає, звичайно, що. І в бомбосховищі сидіть, то теж воно не приносить радості. То краще, <laughs> дай Бог, щоб ми дожили до перемоги та дочекались мирного часу. Кожен раз, коли якісь вибухи, то, ну, ми не кажемо, що то грім, бо це ж не грім, вони ж повинні, ну, як відрізняти, що до чого. То розповідаємо, що є вороги, які напали на нашу країну, які завдають шкоди всім нам і руйнують будинки наші. Чому ми, ну, наприклад, повинні ховатися, якщо десь воно щось гудить або десь вибухає.
І фізично, і психологічно дуже тяжко. Взагалі, Діти, котрі вже розуміють, що йде прильот, летить шахед, це дуже тяжко їм. Вони можуть вони прячуться під стол, вони прячуться кудись там, де можна спрятатися. Це дуже тяжко. До укриття переходимо, якусь колискову можна співати, мультики якісь добрі казки. Можна казки також почитати. Обіймати, цілувати, щоб дитина чувствувала захист.